Розважання на 40 днів Великого Посту, 25-й день. Ісус Христос перший раз падає під хрестом. Уяви собі хресну дорогу. Від ратуші на Голгофу становить більше, ніж 1300 кроків. На чолі йде римське військо з хоругвою. Поглянь на Господа Ісуса, оточеного катами, що його закинули на його тіло ланцюги і ведуть його, як дикого звіра. За Ісусом ідуть два розбійники з хрестами, що разом з ним мають бути розп'яті. Далі архієрей, старшина народу і незчисленний натовп найрізнішої голоти. Вважай, що людська злість те все зробила для того, щоб зганьбити Господа Ісуса. Поглянь на Ісуса. Він із великим зусиллям ледве може ступати з важким хрестом. Його кроки непевні, ступить і спотикається, терновий вінець в'їдається в голову і спричиняє незрозумілий біль. Поступово, як покидають його сили, він заточується щораз більше, спотикається, тратить рівновагу, падає. Рани відкриваються, земля багриться найсвятішою кров'ю. Кати починають проклинати, лихословити, шарпати та копати Господа Ісуса, щоб встав. О Ісусе, хто вискаже Твої болі і чуття найсвятішого Твого серця? Як же болію над Тобою! Господь Ісус впав і знову підноситься, увесь обмазаний болотом, облитий свіжими струменями крові, що пливуть з ран Його голови. Пророк Господній бачить його духом у червоній одежі на хресній дорозі і розпочинає з ним розмову. Хто ж це, що йде з Едому в червоних шатах з Боцри? Я, відповідає Ісус, що говорить у правді і владний спасати. Чого червоні твої шати і одіж твоя, як у тих, що тиснуть вино? Сам я чавило топтав, і з людей нема нікого зі мною. Тиснув я в ревності моїй і потоптав їх у гніві своїм, і бризкав сік їх на шати мої, і змочив я всю свою одежу. Так, Спасителю наш, кров Твоя є нашою кров'ю, бо Ти її нам дарував. Отці церкви навчають, що цей тяжкий упадок Господа Ісуса означає наші гріховні упадки на дорозі спасіння. Ісус Христос жертвував цей свій упадок Небесному Отцю за наші упадки. О душе моя, чи це можливо, щоб ти, пригадуючи собі це, була ще колись такою жорстокою для Господа Ісуса, щоб важким гріхом відновлювати Його упадки? О Ісусе, вже ніколи не ображу Тебе важким гріхом. Постановлення.
Постановляю від часу до часу відправляти хресну дорогу. Хресна дорога. Хресна дорога, якою ішов Ісус Христос в Єрусалимі з 14 стаціями або місцями, до котрих прив'язані важливі спомини, була відправлена вірними від найдавніших часів. Церква надала повні численні відпусти і особисті для тих, що відбувають цю хресну дорогу. На пам'ятку цієї хресної дороги споруджено хресні дороги по церквах, що нагадують ці 14 стацій єрусалимських. Ті, що відбувають цю хресну дорогу, відбувають ті самі відпусти, які є прив'язані до хресної дороги в Єрусалимі. Один лиш повний відпуст можна відбувати для себе, а інші можна жертвувати за душі в чистилищі. Умовою отримання відпусту є ходити від стації до стації і бодай коротко протягом хвилини при кожній стації роздумувати над муками Ісуса Христа. Хто не вміє розважати, може собі відчитати одне розважання з цієї книжки.